Привіт, синьо-білі вболівальники! Після невдалої гри з Луганською Зорею відомий в Україні тренер вирішив прокоментувати поточну ситуацію Олександра Шовковського та розповів, що, на його думку, чекає на головного тренера «Динамо». Тож підпишіться на канал, поставте лайк відео та приєднуйтесь до мене, щоб дізнатися все. Досвідчений тренер та аналітик Олег Федорчук відкрито розповів про поточну ситуацію в «Динамо» та роль Шовковського в клубі. За його словами, тренер не несе першочергової відповідальності за кризу та страждає від факторів, які від нього не залежать. Відкрита цитата. Не все в «Динамо» залежить від Шовковського. Він не має впливу на трансфери чи продаж ключових гравців, але він рішуча людина з сильним характером. Я вірю, що він вийде з цієї складної ситуації з честю. Закрити цитату. Хоча деякі вболівальники вже закликають до звільнення Шовковського, інші все ще вважають, що тренер заслуговує на вотум довіри. Проблема в тому, що результати не допомогли, «Динамо» залишається у складній фазі, і тиск зростає з кожним матчем. І наступне випробування буде нелегким. «Динамо» зустрінеться з Самсунспором у лізі конференцій, і атмосфера буде налаштована на все або нічого. Перемога може покращити настрій, але ще одна невдача може означати кінець шляху для тренера. А тепер я хочу почути від вас, вболівальники синьо-білих. Чи погоджуєтесь ви з Олегом Федорчуком і вважаєте, що Шовковський має залишитися головним тренером? Чи вважаєте ви, що настав час для змін на лаві запасних «Динамо»? Залиште свою думку тут, у коментарях, бо дебати загострюються. Я залишуся тут, міцно обіймаю і слава «Динамо».